Доброго дня! Йду підсипати індичку гусячими яйцями. Яйця продезінфікувала, оприскала дезінфектором. Вони вже підсохли. І все. Несу зараз, буду підсипати. Яйця п'ять штук від моїх гусей і дванадцять штук від гусей моєї знайомої. У неї дуже схожі гуси на мої. Також білі там є, е, сіренькі. Побачимо, що з того вийде. Яйця крупні, ну, думаю, сімнадцять штук може й забагато під індичку, але діло в тому, що я думаю, що тут точно буде якась частина неоплоду. І на шостий-сьомий день я просвічу і їх звідти заберу. Ну, неоплідні яйця. Тому що з гусьми тут важко вгадати, часто буває таке, що яйця можуть бути неоплідними. Ось. І вже тут верещать. Верещите. Чого ви верещите? Воно гуси сидять. Сьогодні два яйця було гусячих. А де всі кури ділись? А, ну, звісно, подивіться, де вони. Ой, вже попереривали мені там все. Це сто процентів. Господи Боже. Ой. Ось я гніздо тут. Вийдіть звідси всі! Ох і вреднющі. Так, надіюсь, вони качку мені тут не потривожили. Бо тут ось воно яйце одне є вже, одна курка знеслася. Бандитка, дивіться. Ох, так. А там, там наче не знеслася. Так, ну що, давайте зараз будемо пробувати індичку принести. Подивимося, що вона всядеться. Ой, Боже, ще чуть не яйця не побила. Подивимося, що вона нам заспіває. Візьму пару яєць, покладу. Воно, знаю, штук п'ять. О, і зараз принесу індичку. Я зазвичай підсипаю вечором, але ж спробуємо зараз. Зараз десь трохи більше за обід. Тікайте, тікайте! Вона воно сидить вже дня три. Сидить, не, не дозволяє нікому нестися там наверху. Так що, так, ти що тут, знеслась? О, індичка воно знеслась. Є яйце.
Понасирали вон. О, одно одне яйце впало вон в какашках. Так, що ти? Будеш кусати чи ні? Віддай мені яйця. Зараз позбираю зразу. Ця буде кусати. Вредна оця курка така. Так, барвиста. Барвистої викрадемо яйця. Все, складаю в корзиночку. Ось до. О, так. І зараз будемо цю страшну індичку нести. Вона трохи агресивна, кусюча. Це мені дуже не подобається. Хватить орати. Е, дуже важко працювати з такими індичками, які агресивні. Ну, це просто капець. Це не з мого господарства, це я купувала індичку. Але цікаво, чи вона зараз зразу сяде туди на яйця. Чи не сяде. Зараз я їй закрию однією рукою очі і перенесу. Ну, це вже без вас, тому що ну, мені не вистачить рук, мене оператора нема. Вон вже кури повигрібали все в них тут. Зараз. Все. Зараз будемо пробувати її сюди садовити. Зараз я її принесу. Якщо індичка випригне звідти, не дивуйтеся, це день. Зазвичай підсипаю вечором. Але буває таке, бувають такі індички, що можна навіть вдень підсипати, і вона не буде тікати. Але якщо втечить, то не звертайте увагу, ми її вечором потім підсипемо. Ну дайте я пройду! Ну дайте я пройду, ну! Що це за кури такі в цьому році? Що це за кури такі? Тікайте! Дайте ж я пройду! Тікайте! Дайте я насиплю їсти! Кошмар який!
Тихо, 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 моя хороша. Тихенько. Ти боїшся, я розумію, ну, але ж треба. Ти злякалася, да, ти моя зайка злякалася. Ти така важка, як тебе взяти? Тікайте, качки. Там яйця, дивись. Будеш сідати? А ну давай. Дивись, там яйця. Лізь, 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 лізь. Лізь на яйця, лізь. Лізь, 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 там яйця є. Да? Будеш тут сидіти. Давай, давай, лізь, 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 лізь. Тихо, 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 тихо. Там є яйця. Там так будеш мамою. Лізь, лізь, мій хороший. Качка злякалася. Лізь, лізь. Давай, давай, ніжку туди сунь. Давай, давай, давай. Там яйця є. Гусячі. Ну, не індичі, але ж, але ж яйця. Лізь, лізь. Тільки не вкуси мене. Хвоста того забирай. О, все. Так. І зараз накриємо її. Зараз я піду принесу якусь темну тканину. У мене тут нема. Зараз я піду темну тканину принесу. Ой! Хочу зробити її так, наче темно. Тихо, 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 тихо. Щоб вона розсиділася. Так, а потім ті яйця інші я підсиплю їй. Вже як вона сяде, розсидиться, на вечір, на ніч підсиплю інші яйця. Тому що зараз, якщо її побезпокоїти, То вона точно вискочить. сто відсотків. Ось все. Зараз такого накрию її, щоб там у неї було темненько. Кисень там є. Дихати там є як. Яйця вона побачила. Саме головне, що індичка побачила яйця. Тобто, якщо індичку, наприклад, перенести вночі, коли вона не бачить, куди вона сідає, на що вона сідає, то вона може злякатися і подушити яйця. А так треба, щоб вона побачила яйця і вона має сісти. У індиків зазвичай інстинкт насиджування дуже-дуже сильний. Ось тому вони, якщо бачать яйця, то дуже велика вірогідність, що вона сяде і буде насиджувати. Потім дня два-три вона звикнеться з місцем. Ну, так само, в принципі, як і квочка. Ось, і все. І тоді індичка Жозефіна. Тоді індичка вже навіть буде знати, що вона сидить, що ці двері треба відкривати. І вона буде знати, що вона сидить отут в серванті. У мене на цю тему є багато відео. За минулі роки я знімала відео, показувала, що у мене ті індички, правда, яких я втратила, кожна знала, де вона сидить отут в серванті. У мене завжди внизу сидять індички, але в цьому році в мене тут качка вмостилася, теж злякалася, бачите, качка, вон злякалася чорної тканини. Ну, я, правда, не хотіла, щоб вона тут сідала, ця качка, ну, але вже сталося, як сталося, в цьому році все пізніше, того що холодно було, заливало дощі. Не бійся, не бійся, качка. А зазвичай індички отак у мене внизу сиділи, тут, тут і тут. Одна індичка знала, що їй треба випригувати на цю етажерку наверх, так мені шкода її, так її любила, була стара індичка, але дуже розумна. Несла крупні такі яйця такого кольору світлого. Ну і тут також сиділи індички в мене внизу, там в серванті, вони кожна знала, куди їй сідати. Я тільки підходила, забирала тканину, якою я накриваю, там шкури, і... Ой, Боже, цей голошийка. І кожна сідала, знала, що їй треба сідати куди, ну, в якому гнізді вона е, насиджує. Ось. Тому поки що індичка там сидить, вона буде рватися завтра по-любому туди, тікати. Але е, я думаю, що це адекватна має бути індичка, хоч вона й кусюча, це покупна індичка, це не з моїх індичок. Але надіюся, що привчу. А тут у мене, дивіться, що. Тут у мене скоро будуть курчатка. Скоро будуть курчатка, тут навіть вже є надкльовані. А ну.
Так, щось тут тихо. Це з того, що я взяла яйця. Так. Сплять чи що, бо сьогодні знімала квочок, то вже були надкльовані. А, ось до надкльований є вже. Не видно вам воно? Це з моїх. А з цих, що я привезла яєць. Чи є надкльовані? Ну. Так. Ну. Ну, зараз я. Головне, щоб вони не завмерли, бо буде дуже, дуже жалко. А ні, є, є, живеньке. Я дивлюся на повітря. О, тут дзьобик видно. Вони просто ще не надклюнулись. Яйця крупніші, вони гірше прогріваються. Тому я завжди люблю яйця, яйця, щоб були менші. В них дуже гарно, дружно виводяться курчатка. Ну, то яйця це не від нашого господарства. Там я цієї жінки брала яйця. Взагалі вони такі крупні-крупні були. То я вибрала самі мілкі із тих крупних, що вона передала. Ну, що ми взяли в неї. Купили. Безкоштовно я ніколи нічого ні в кого не беру. Все, друзі, підсипала індичку. Трохи пізніше, ближче до вечора, підсиплю інші яйця. Нехай вона всидиться трохи. Ось, і все. І буде ось таке в нас сьогодні відео. Так, курям знов дала їсти і зараз хочу принести ще їм ракушку. А, і кроликам зараз ще хотіла, чекайте. Хочу ще кроликам занести гранулку. Ось намішала їм трохи з овсом гранулу. Ті верещать, верескуни. Гуси он сплять. Кроленятко водичку п'є. Со, малий. Гей, малий, скажи малому. Хай малий малому скаже. Хай малий теля прив'яже. А, малі? Ті хто такі? Треба їх ще провакцинувати. Може, навіть сьогодні, не знаю. Кролиця, ти адекватна взагалі? Чого ти лізеш? По мордяці получила. Порозгрібали воно гранулу. Що ви там шукали? В цих воно немає. Ці воно поз'їдали все. Даю, даю, тож я вам привез, принесла. Нате. Ну все, друзі, дякую всім за перегляд. Всім пока, мені трохи незручно.